У цьому розділі ми поговоримо про практику читання та тексти, які призначені для рівня А1. Варто зазначити, що на цьому рівні студенти можуть розуміти просту інформацію, слова та речення з відомих тем. Тож пропонуємо прослухати текст англійською мовою для рівня А1, а після виконати завдання на розуміння прочитаного. Будь ласка, підтримайте нас лайками та коментарями та не забудьте підписатися, щоб не пропустити наші нові відео. My best friend. Мій найкращий друг. I have a best friend. У мене є найкращий друг. Her name is Anna. Її звуть Анна. Anna is very nice and funny. Анна дуже мила і весела. We go to the same school. Ми ходимо в одну школу. Every day we walk to school together. Щодня ми разом ходимо до школи. After school we like to play games. Після школи ми любимо грати в ігри. Our favorite game is soccer. Наша улюблена гра – футбол. Anna is very good at soccer. Анна дуже добре грає у футбол. Sometimes we also watch movies. Іноді ми також дивимося фільми. My favorite movie is Toy Story. Мій улюблений фільм – «Історія іграшок». Anna likes it too. Анні це теж подобається. We always have fun together. Нам завжди весело разом.
Тепер давайте прослухаємо весь текст, без субтитрів та перекладу. Намагайтеся зрозуміти та запам'ятати його. My best friend. I have a best friend. Her name is Anna. Anna is very nice and funny. We go to the same school. Every day we walk to school together. After school, we like to play games. Our favorite game is soccer. Anna is very good at soccer. Sometimes we also watch movies. My favorite movie is Toy Story. Anna likes it too. We always have fun together. Після прослуханого тексту виконайте завдання на розуміння тексту 1. Who is the best friend? Sarah. Anna. Mary. Anna. 2. What is their favorite game? Tennis. Basketball. Soccer. Soccer. 3. What is the favorite movie? Toy Story. Frozen. The Lion King. Toy Story. Не втомилися? Давайте прослухаємо ще один текст для початківців. Але перед цим не забудьте підтримати український контент, адже ми стараємося саме для вас. Будь ласка, підтримайте нас лайками та коментарями та не забудьте підписатися, щоб не пропустити наші нові відео. Прослухайте текст. Our vacation. Every year we go to Florida. We like to go to the beach. My favorite beach is called Emerson Beach. It is very long, with soft sand and palm trees. It is very beautiful. I like to make sandcastles and watch the sailboats go by. Sometimes there are dolphins and whales in the water. Every morning we look for shells in the sand. I found 15 big shells last year. I put them in a special place in my room. This year I want to learn to surf. It's hard to surf, but so much fun. My sister is a good surfer. She says that she can teach me. I hope I can do it. Тепер давайте прослухаємо цей текст із перекладом та субтитрами. Our vacation. Наша відпустка.
Every year we go to Florida. Щороку ми їздимо до Флориди. We like to go to the beach. Ми любимо ходити на пляж. My favorite beach is called Emerson Beach. Мій улюблений пляж називається Emerson Beach. It is very long, with soft sand and palm trees. Він дуже довгий, з м'яким піском і пальмами. It is very beautiful. Він дуже гарний. I like to make sandcastles and watch the sailboats go by. Я люблю будувати замки з піску і спостерігати за вітрильниками, що пропливають повз. Sometimes there are dolphins and whales in the water. Іноді у воді зустрічаються дельфіни і кити. Every morning we look for shells in the sand. Щоранку ми шукаємо мушлі в піску. I found 15 big shells last year. Минулого року я знайшов 15 великих мушель. I put them in a special place in my room. Я поклала їх у спеціальне місце в своїй кімнаті. This year I want to learn to surf. Цього року хочу навчитися кататися на серфінгу. It is hard to surf, but so much fun. Серфінгом важко займатися, але так весело. My sister is a good surfer. Моя сестра добре займається серфінгом. She says that she can teach me. Вона каже, що може мене навчити. I hope I can do it. Сподіваюся, у мене вийде. Після прослуханого тексту виконайте завдання на розуміння тексту.
1. Where does the family go every year?
2. What is the name of the narrator's favorite beach?
3. How does the narrator describe Emerson Beach?
4. What does the narrator like to do at the beach?
5. What can sometimes be seen in the water according to the narrator? 6. What does the family do every morning at the beach? 7. How many big shells did the narrator find last year?